Що можна продавати в холодну? Хочу вам сьогодні розповісти один приклад. Вчора побачив відео одного блогера, який навчає просуванню у Telegram. І він був дуже здивований, що у них вийшло продавати рекламу у їх Telegram-каналах в холодну. Так, вони продають там і переписками, і дзвінками, але він був здивований, що іншими шляхами вони продавали до цього на великі суми, і тут хоп, спробували холодні дзвінки та холодні переписки, і у них спрацювало. Що ж відбувається? Насправді це один із продуктів, один із товарів, який можна продавати в холодну. Саме такі товари дуже добре продаються в холодну. Є декілька критеріїв того, що можна продавати в холодну. Я їх сформулював і озвучую на консультаціях із моїми клієнтами. Коротко можу вам зараз також їх озвучити. Перший параметр, який вам треба зважити, це середній чек. Тобто середній чек повинен бути або достатньо великий, або L T V вашого клієнта, тобто цикл його життя, повинен бути достатньо довгим для того, щоб ви відбили вартість залучення цього клієнту. Чому я кажу про вартість залучення? Бо в холодну продавати дійсно, хто продавав, знає, дійсно дуже важко і набагато важче, ніж в теплу. Це не ті, хто приходять до вас по рекомендації, це ті, кого треба утеплювати, це ті, з ким потрібно робити періодично якісь дотики. Для цього у вас повинна бути ця система дотиків. Але якщо ваш чек достатньо великий чи цикл життя вашого клієнта достатньо великий, ви з легкістю відіб'єте вартість залучення таких клієнтів. Про інші ознаки буду також розповідати вам. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь та діліться з вашими друзями.